Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 2 по 8 грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг. Прогноз для вас. Тельці будуть першими, як зазвичай. Подивимося, що там у вас буде відбуватися. Карта Сонця випадає, карта відпустка може бути по цій карті, якісь щасливі події можуть відбуватися в цілому. Ну тут більш за все вони будуть пов'язані з якимись вашими особистими досягненнями, що стосується безпосередньо вас в індивідуальному плані, в унікальному такому плані. Знову ж таки, по цій карті може бути якийсь офіційний захід, який ви будете відвідувати, і там, де вас якось можуть помітити. Може, ви будете на цьому заході виступати. Ну, така карта публічності, і тут якось ви можете бути на віднаті, от якось щось на вас всі будуть дивитися. Це може бути історія питання дітей можете вирішувати на наступному тижні. Може, з дітьми будете комунікувати, концерти, от якісь музикальні виступи можете відвідувати. Ну, все, що пов'язане з відпочинком, задоволенням. Як варіант, це може бути історія по цій карті. Як варіант, це може бути історія, як правильно сказати, егоїстичності. Наприклад, можете якось дуже сильно впертість проявляти, от з егоїстичної точки зору, дивитися на якихось людей, не знаю. Як варіант, це може бути історія, ну, от вас якось можуть замітити за ваші заслуги, от нагородити, признати, побачити, не знаю, кращу роботу, підвищення. Ну, дуже хороша карта, я б сказав, найкраща карта зі старших арканів. Відповідно, тут у вас якась повинна бути хороша подія на наступному тижні. Давайте ще одну карту для вас. Карта шістка кубків випадає, карта ностальгії, карта минулого. Ну, це може бути примирення з якоюсь людиною з минулого, або наступить ясність з приводу якоїсь ситуації з минулого, яка була не вирішена, або там щось якось пішло не так. Розумієте, да? Це може бути історія примирення з людиною в любовному плані. Це може бути поїздка до батьків, відпочинок, або в місця, де ви раніше були. Ну, от знову ж таки, карта каже про те, що ми йдемо в минуле і от щось якось з минулого черпаємо. Це може бути подарунки, компліменти, признання в коханні може від когось, або там просто там хтось вам подарунок зробить. Може, ви комусь будете робити подарунок на цьому заході, на який вас запросять, або вже запросили, я не знаю. А може, ви отримаєте знову ж таки його. Це може бути історія, що ви можете якось дуже сильно ностальгувати за якимись моментами з минулого, там те, що у вас відбувалося. Ще одна карта для вас.
Колесо фортуни, другий старший аркан, прекрасна карта. Карта, от, знову ж таки, доленосних, несподіваних якихось подій. Може, вони будуть і незначні, тобто в мілочах, але при цьому це дасть змогу, вони, по-перше, від вас не залежать, і це дає змогу вам вийти на більш якісніший, комфортніший рівень вашого життя. Я не знаю, це може бути поїздка, переїзд, несподівана пропозиція кращої роботи в кращу компанію. Ну, знову ж таки, колесо фортуни зазвичай воно дає можливість випригнути з того циклічного, стабільного стану, в якому ми знаходимось, і перейти на новий формат. Як варіант, це може бути історія, що ви можете якимись азартними іграми займатися, ну, от якимось азартом, біржа, крипта, от щось там, якісь акції ставити, може там будете сперечатися з кимось, там, не знаю, от хто з вас виграє, наприклад, в цьому змаганні, там, не знаю, типу, ну, поспорити, посперечатися можете з кимось, спор може бути якийсь. Колесо фортуни може давати, знову, ну, тут якісь доленосні події, тобто по цій карті. Ну, як варіант, це може бути, якщо це відновлення стосунків, то це кармічна історія, і то, якби, рано чи пізно це все одно, це відновлення стосунків завершиться чимось. Далі у нас ідуть діви, для нас прогноз на наступний тиждень. Подивимося, що там у нас буде відбуватися. Я діва в асценденті. Карта дурак. Онулення. Інтересно. Ну, обновлення якихось процесів повинно бути. Тобто, або ви підете в онулення, або за вас хтось це зробить. А по цій карті може бути якісь неочікувані, приємні подарунки, які ви потенційно можете отримати. Якась може бути фріланс-робота, тобто там разово, скажімо, разового формату. У мене, наприклад, ця карта програється по ходу як корпоративна, які мене запросили бути гадалкою. <laughs> Розумієте, да? Як варіант, ця карта може давати питання дітей, які можуть стати на перший план, і от щось будете їм допомагати вирішувати. Ну, це не знаю, перевести в школу, на якийсь записати кружок, там, не знаю, от якось в такому форматі. Як варіант, можете дуже безвідповідально відноситись до того, що напланували собі на наступний тиждень, і там щось може піти трошечки не так. Тобто будьте більш такими стриманішими, продуманішими, пропланованішими, ну, майте чіткість, послідовність дедлайни, от як імператор. Карта дурак може давати от якісь перші ризиковані кроки в щось нове. У мене це ще влог запускається, до речі. На Ютубі буду балакати свій особистий. Прикольно, блін, прикольна карта. Ну, от якісь перші кроки, ну тут, опять же, карта відкритості, комунікабельності, спілкування з іншими людьми, тобто, може, якесь оточення у вас поміняється або збільшиться, нова людина може прийти в ваше життя. Якщо стосунки, це, скоріш за все, передружба недовідносина, якась несерйозна, недовготривала історія. Давайте ще одну карту. Цікаво, цікаво. Лицарь мечей випадає. Ну, какая-то поїздка, переїзд може бути по цій карті. Ну, як варіант, це може бути якась критика по відношенню до вас, язвительність якась в контексті того, що ви робите. Можете дуже сильно битися в закриті двері, і, відповідно, карта може казати про те, що, може, треба піти В обнулення цих процесів і пошукати інші виходи, варіанти. Це може бути як варіант, що неочікувано там працювали, працювали, вам подзвонили, сказали, що там вдома кран зламався, вам треба буде їхати додому, його там ремонтувати, шукати майстра. Ну, от така історія. Дуже часто ця карта може показувати історію, ну, от конфлікту, розриву, аб'юзивні якісь стосунки, як варіант. Ну, тут більше все ж таки, мені здається, поїздка, переїзд, от якась спонтанна історія, коли там ви цього не планували, вам прийдеться це робити. Може, як варіант, не знаю, там ваш офіс кудись переїде, і вам треба буде переїздити в інший район на роботу, як варіант. Ну, в цілому карта непогана, але як варіант конфлікт якийсь точно може бути. Наприклад, може хтось вам щось пообіцяв, не виконає обіцяну обіцянку, і ви будете з цією людиною конфліктувати в такому форматі. Давайте ще одну карту. Карта Мір випадає. Карта якоїсь популярності, ну, у мене теж точно також програється. Як варіант, це може бути завершення стосунків з якоюсь людиною. Тут що саме цікаве, всі карти на це намікають, що можете піти в обнулення, завершення якихось взаємовідносин. Карта Мір може давати поїздку кудись за кордон. Карта Мір може давати історію, ну, як варіант, не знаю, типу, пропозиція руки і серця, вагітність, народження дитини може бути по цій карті. Я б показав, але там просто кров, такі картинки не любить TikTok. А це може бути по цій карті як варіант історія роботи з якоюсь інформацією, публічна якась діяльність. У вас виступатимете, або ви будете їхати слухати чийсь виступ. Як варіант по карті Мір може будете якось соцмережі переформатовувати, знайомство на відстані по цій карті може бути, обучення може бути по цій карті. Як варіант, це може бути ще історія, що буде от якесь спілкування з якоюсь людиною, і там ви зможете для себе почерпнути якусь дуже важливу інформацію і скористатися нею трошечки пізніше. Тобто якась от щось хтось може сказати дуже важливу інформацію, там будьте дослухайтесь до того, що вам можуть казати. Далі у нас ідуть козироги. Подивимося, що там у козирогів буде відбуватися на наступному тижні. Що там картішки скажуть? Ой, не перевернулися. Паж Пентаклі випадає, ну якісь в двері постукають нові можливості для вас. І оскільки це фінансова карта, то тут потенційно точно може бути історія, що може бути якесь невеличке фінансове надходження. Премія, аванс, може краща робота. Це як варіант може бути робота з меншими умовами, але на перспективу все одно буде більше. Як варіант, Паж Пентаклі може давати питання дітей якісь. Це може бути інвестиція в обучення, в образування. Ну, це може елементарно бути там покупка книги, наприклад, або якогось журналу, там, де от ви щось прочитаєте, для вас важливе. Як варіант, це може бути, ну от пажі — це карти номер один в придворних арканах, і відповідно тут потенційно може бути якась історія, початок і роману, коли є фундамент на щось міцне, але при цьому людина така може бути трошки жадна, меркантильна, якась така скупердяєм, як варіант.
Паж Пентаклей може давати інвестицію, от можете зробити собі якусь покупку однієї невеликої суми. Ну, там, не знаю, носки, труси, спідню білизну. Ну, коротше, ви поняли, щось, ну, не iPhone, не MacBook. Хоча, як варіант, для кожного ж, скажімо так, сума маленьких грошей – це різна річ. Да? Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Лицар кубків випадає, ну це може бути людина рак, риба або скорпіон по знаку зодіака, з якою ви познайомитесь, або може ця людина буде просити у вас в борг гроші, може буде віддавати вам щось, може ви в неї щось будете просити. Це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка з більш такими сильнішими чоловічими енергіями, це може бути член родини. Не знаю, там мама щось попросить вас, може ви будете пропонувати батькам зустрітися, там, не знаю, подарунок будете шукати комусь, може вам хтось зробить подарунок, як варіант. А лицар кубків – це може бути психолог, психотерапевт, таролог, астролог, нумеролог. І як варіант ви можете такою людиною консультуватись, тому якщо добро пожаловать до мене, посилання в шапці профілю. А це може бути людина творчої сфери діяльності, або яка безпосередньо консультує інших людей. Може, ну, тут ви можете консультуватись, ну, це може бути елементарно, ви там підете в якісь магазини, вас будуть якось консультувати з приводу якогось товару. Ну, в такому форматі. Давайте ще одну карту. Може, нова людина з'явиться. Карта перевернулася. Паж мечей. У вас два пажі випадає. Ну, може, якісь питання дітей у вас будуть, багато з дітьми будете спілкуватися. Не знаю. Паж мечей може давати якусь шпіонаж, слежку. От, може, за кимось будете слідкувати, от, там, може, в інтернеті просто, типу, на когось нового підпишетеся, вам буде цікаво подивитися, як людина живе, там, блогер. По цій карті можете працювати з якимись документами офіційними або неофіційними. По цій карті, як варіант, може бути якась історія пов'язана з... Може, пліткуватимете з кимось про когось, або дізнаєтесь, що хтось пліткує про вас, як варіант. А це може бути як варіант історія по пажу мечей, робота з інформацією, пошук якоїсь інформації в інтернеті, наприклад, 100%, або там підготовка до екзамену, або здача самого екзамену. Може, за вами хтось буде слідкувати, я не знаю, в соцмережах якась нова людина підпишеться. Дуже часто ця карта показує історію, коли ми боїмося брати на себе відповідальність за прийняття якогось рішення і доводити його до кінця. Або це може бути як варіант історія, от якісь сумніви, вагання, от нерішучість у вас. До речі, будьте обережні, по цій карті хтось може вам багато чого наобіцяти, наговорити, але при цьому не виконати обіцяні обіцянки. Я дуже сильно люблю цю карту називати «Фігаро тут, Фігаро там». В цілому хороші карти випадають. Паж мечей може давати, ну, от, не знаю, пошук якогось, може, білету кудись поїхати. Ну, тобто збиратимете якусь тут інформацію, шукатимете для себе щось більш вигідне в такому форматі, або на обучення якесь підете. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки, ускакав за кадр.